34 роки у повітряному просторі та мільйонна фан-спільнота. Його велич вражала, і він по праву мав звання шедевра світової авіаіндустрії. Це про літак ан-225 «Мрія». Цей гігант мав аж 240 рекордів і цілком можливо зміг би їх подвоїти, якби не вторгнення росіян.
Так, саме цього дня, 27 лютого 2022 року, окупанти знищили літак «Мрія». Це сталося під час висадки російського десанту в аеропорту Гостомеля. Наші журналісти побували на цьому летовищі, аби в деталях відтворити події того дня. Поговорили з експертами, щоб дізнатися, чи можна відновити цей унікальний літак та скільки на це потрібно коштів. Дивимось.
24 лютого 2022 року російські війська сунуть на Гостомель. Під загрозою опинився і місцевий аеропорт. За це стратегічно важливе летовище тривали запеклі бої, адже окупанти могли б з Гостомеля продовжити атаку на столицю. На жаль, під час боїв у цей день, 27 лютого, 3 роки тому популярний у всьому світі літак ан-225 «Мрія» зруйнували російські окупанти. Дмитро Антонов за штурвалом «Мрії» був 20 років, і саме він перший приїхав, аби на власні очі побачити руйнації. Каже, до останнього сподівався, що мрію можна буде відновити.
1 квітня я попав в Гостомель. Тоді я її побачив, я зрозумів, що у нас літака більш нема.
Лише один ворожий удар окупантів по паливному баку зруйнував роки роботи над мрією.
Це частина фюзеляжа залишилась, центроплан дуже сильно пошкоджений і залишилась хвостова частина, яка також була пошкоджена. Тому, на жаль, цей експонат – нагадування нам про жахи війни, які відбулися 3 роки тому назад.
Востаннє мрія була в повітрі за 3 тижні до війни. 5 лютого 2022 року літак завершив комерційний політ та повернувся на Гостомельський аеропорт на техобслуговування. Світові партнери попереджали про повномасштабне вторгнення, зокрема і удар по Гостомелю. А міжнародні аеропорти пропонували перебазувати мрію. Втім, гіганта авіапрому таки залишили на Київщині.
Нам наші партнери по НАТО запропонували всі наші літаки, технічний склад, там, запчастини перебазувати в місто Лейпциг.
24 лютого літак був на 5 справних двигунах, тому так, звичайно, теоретично літак міг здійснити переліт. Для цього є компетентні органи, я сподіваюся, які знайдуть відповіді, хто був винний в даній трагедії.
Мрія була єдиним у світі надважким транспортним літаком, який коли-небудь підіймався в повітря. Він був рекордсмен з 240 відзнаками. Його навіть внесли до книги рекордів Гіннеса. А ще для багатьох українців мрія запам'яталася саме на святкуванні Дня Незалежності України за півроку до війни. Утім, на справжньому піку популярності мрія знаходилася за кордоном.
Ми взяли груз і повезли в Австралію. Ми приземлились у місті Перт і на зустріч з нашим літаком в аеропорт приїхало понад 15 тисяч людей.
Мрію планують зводити знову, хоча до роботи, кажуть фахівці, зможуть стати тільки після завершення війни. Будувати літак потрібно орієнтовно 5 років. На цей проєкт має піти щонайменше півмільярда доларів. Гроші планують залучити від інвесторів.
Якби у французів під час Другої світової війни знищили Ейфелеву вежу, я думаю, вся б країна скинулась по одному франку для того, щоб її відбудувати. От мрія наша Ейфелева вежа.